Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє, люблю тебе, рідна моя батьківщина, горда, щаслива, що ти в мене є.
Зустрічай, Україну, нове покоління, це молодь, еліта, багатство твоє. Розбудують міста, засіють насіння, і буде врожай, і мир на землі.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято – день останнього дзвінка.
Шановні учні, вчителі, батьки та випускники, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року та подолання чергової сходинки в освоєнні знань. Для наймолодших учнів це свято знаменується не лише з гарними оцінками, а й початком улюблених літніх канікул. Прийшла пора вам дуже добре відпочити, набратися духовних і фізичних сил після наполегливої спільної праці. Особливо це свято для вас, шановні випускники. Шкільний дзвоник лунає сьогодні для вас дійсно востаннє. Сьогодні ви стаєте на порозі дорослого життя. Попереду непростий шлях, в якому щодня доведеться робити важкий вибір та відстоювати свою громадянську позицію. Завжди та повсякчас пам'ятайте, ваші батьки і вчителі покладають на вас великі сподівання. Щиро бажаю всім випускникам впевнено йти по життю дорогою і завжди досягати поставленої мети Всім вам віри, впевненості у завтрашньому дні. Глибока вдячність вчителям, які у важкий час разом з учнями змогли показати гідні результати з предметних олімпіад, у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН та різноманітних творчих конкурсах та змаганнях. Силою вашої думки та теплом душі твориться майбутнє України. Глибока вдячність батькам за підтримку, любов до своїх дітей. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та миру. Нехай літо буде щедрим на хороші новини та сподівання. Зі святом, з останнім дзвоником!
Сьогодні закінчили початкову школу, в якій уперше все було для нас. Років це не забудемо ніколи. І вчительку, що привела у перший клас.
Дитинство – безтурботна країна. Кожному з нас довелося побувати в ній лише один раз. Згодом стежка в дитинство заростає дорослими проблемами та й турботами. Та скільки б не шукали цю країну на карті, даремно.
А я вже перший клас закінчила.
І вже до другого йдеш.
А ми восени йдемо до першого.
Ну як до першого класу? Слухайте, ви такі великі, а до школи ще ходитимете.
Ні, одинадцятий завершено, далі вже доросле життя.
Усе нове та цікаве, багато відкриттів та випробувань. Одинадцять років тому ми прийшли до школи та нас називали чомучками.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі не спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаки питання, знати все, в нас є бажання, все цікаве, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можемо сидіти. І що ж робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і Пісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співає пісні голосні. Пара-пара-па-пай, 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 пара-па-па-пай.
Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна, не знає меж, дитя моє так швидко росте.
Ви впізнали мене?
Здається, так, ти наше дитинство.
Сьогодні я покидаю вас назавжди.
Не поспішай, побудь ще мить.
Я буду приходити у ваші сни, а ви згадуйте мене. А пам'ятаєте, а пам'ятаєте, як ви вперше прийшли до школи?
Так, пам'ятаємо. У перший клас ми прийшли і нічого не знали. Учителі нам важкі завдання давали. Ой, як важко було читати і писати. Проте граніт науки змогли подолати.
А кажуть, що останній рік у школі найважчий. Іспити таке інше.
Так, важкий, але дуже цікавий. Між нами кажучи, шкільні роки незабутна пора.
А цей рік також незабутній?
Звісно, ми навчалися Zoom, Padlet, Kahoot, наші найкращі друзі. Ну ось і все, скінчилося дитинство.
Дитинство щасливе, світ кольоровий, перші слова, як мелодії нові, любов безумовна.
Усім серцем я б хотіла, щоб усі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти. Плине час, не зупинитись, доки ще сміються діти в казку й сни. Руку Простягни.
Топ десять моментів, котрі ми не забудемо.
Ми починали з букваря, а дійшли до Zoom.
Контрольна, коли хтось щось чув.
Коли всі пишуть контрольну, а ти зависаєш з кавою.
Коли вчитель сказав «даю п'ятнадцять хвилин», а пролетіло як мить одинадцять років шкільного життя.
Коли Wi-Fi пропав на уроці, та вже час обідати.
На уроках випадково кажеш «мама» замість імені вчительки.
Ми вчилися в класі, на кухні, в ліжку, навіть у ванній. Тільки не кажіть директору.
І момент, коли ми сидимо тут і розуміємо, це кінець, і разом з цим початок.
Але ми все одно клас.
Одинадцятий фінальний незламний.
Дзвінок останній – перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Тепер належить вам майбутнє України, і вам долати сходинки життя. Ви все для нас, надія наша, змінна. Даруйте, вірте в світле майбуття.
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Oh, lost, lost in the words that we scream. I don't even wanna do this anymore.
'Cause you already know what you mean to me.
And our love's the only war Worth fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you. Ah. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I'd wanna be next to you. I'd wanna be next to you.
Ми молоді, здорові, духом сильні, вже промайнули довгих дев'ять літ. Збудуєм щастя в вільній Україні, бо перед нами тисячі доріг.
Ми не говоримо вам прощавайте, а кажемо лише одне: до побачення, наша шкільна родина.
Добробуту вам і мирного життя, гармонії в душі та спокою в серці. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля. Ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, Сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.